Всім слава Україні! Виходимо онлайн з прекрасного міста Бахмут, українського міста, з одного з редутів торгівельної блокади. Дорогі глядачі, вам повезло, у нас тут ще є Єгор Вікторович Соболєв, Семен Семенченко, велика кількість хлопців, ну, частина ще зараз відпочиває. Чому звідси виходимо? Бо тому що тут є три джі зв'язок. От, е, хочемо обговорити е, і розказати вам про е, ті речі, які відбуваються навколо блокади, навколо оцих всіх скандалів і чуток е, стосовно якихось там енергокатастроф і так далі. З сьогоднішнього дня я зрозумів по словах Гройсмана, що для людського, для людської потреби не потрібно повітря, потрібно тільки вугілля і тільки з окупованих територій. О, друг Гал, ідіть сюди, будь ласка. Хто там ще дивиться Фейсбук? Друг Гал під'єднався. Тому ми е, хотіли би... Е, Дмитро, заходь сюди, щоб було краще видно. Ми хотіли би вам розказати про те, що почули, і я думаю, що по черзі е, всі по декілька слів е, розкажуть про цю ситуацію. Е, блокада триває, сьогодні вісімнадцятий день. Е, відбувається все нормально, е, проходить ротація, е, час від часу відбуваються якісь е, провокації з сторони е, там, поліції, але на них ніхто не ведеться, бо тому що тут всі свідомі люди, тут є військова субординація, тут є жорсткі закони поведінки етичні, тобто тут є жорсткий закон по відношенню до алкоголю, тут його ніхто не вживає. Тому і блокада так довго триває і буде тривати доти, доки не буде результату. Тому я думаю, що сьогодні Єгор був на Слав'янській ТЕЦ, він з Семеном. Де Семен? Може, стали би, пане Семен? Вони були і вони вам розкажуть про те, що вони почули, щоб пояснити всім на рахунок оцих чуток, що завтра будуть відключати світло на Донбасі і по всій Україні. Єгор.
Хлопці, які перерізали основні залізничні маршрути цієї торгівлі на крові, вони реально налякали українських олігархів на чолі з Рінатом Ахметовим і, на жаль, керівництво української держави, яке разом з цими олігархами заробляє. А вони точно мають план заморозити, відімкнути тепло, а може і світло для багатьох жителів України і сказати: дивіться, ми не можемо жити без торгівлі з окупованими територіями, ми маємо далі купувати там вугілля, і це дозволяє цю торгівлю на крові відновити. Основний їхній інтерес в тому, що ця війна створила величезну різницю в цінах. Ахметов купує там електроенергію і вугілля за ціною чотириста-шістсот гривень, а продає нам всім за ціною тисяча вісімсот гривень. Кожен з нас, коли включає світло, насправді платить так, начебто вугілля, з якого вироблено це світло, було завезено з Роттердаму, з Голландії. Один енергетичний експерт підрахував, що українці заплатили більше десяти мільярдів гривень для того, щоб мати енергетичну незалежність, для того, щоб купувати вугілля для виробництва електроенергії не в Росії і не на окупованих нею територіях. Але ці десять мільярдів гривень не були використані для того, щоб завести вугілля з інших країн, вони не були використані для того, щоб зменшити споживання, вони не були використані для того, щоб модернізувати електричні станції. Вони всі дісталися Рінату Ахметову і тим людям з керівництва держави, які зараз його підтримують. Їх дуже налякала перспектива втрачати такі гроші. І зараз вони хочуть взяти в заручники всю країну і почати, користуючись тим, що в них є повноваження прем'єр-міністра, міністра енергетики, інших посадовців, просто відключати тепло. Наш з Семеном візит на Слов'янську теплостанцію показав дуже цікавий феномен. Сам директор станції розповів нам, що вони мають план, як в умовах відсутності вугілля з окупованих територій спокійно опалювати людей до березня, до кінця березня. В той час мер Слов'янська вже готує заяву, що в найближчі дні всі замерзнемо, всі помремо від холоду, голоду і безробіття. І я думаю, що це те, що відбувається по всій державі. Насправді є безліч можливостей зараз підрахувати, скільки вугілля залишилося, відкрити цю інформацію для людей, розробити план, як забезпечити тепло і світло до кінця, і разом з нами цей план втілити. Замість цього прем'єр-міністр, міністр енергетики, інші керівники держави кажуть: ай-яй-яй, ми без торгівлі з Плотницьким, Захарченком і Путіним, яких їх поставив, нічого не можемо зробити. А ми їм кажемо дуже просто: якщо ви не вмієте, в Кабміні є двері, ви знаєте, де вони розташовані, на вихід. Нам потрібен прем'єр-міністр, нам потрібні посадовці, які будуть забезпечувати енергетичну незалежність цієї держави. Тим більше, що всі українці, повторюся, вже оплачують енергетичну незалежність цієї держави.
Позавчера мы посетили еще Краматорскую ТЭС, и выяснилось, что даже когда закончится в конце марта антрацит, который они поставляют с оккупированных территорий и тем самым финансируют терроризм, нормально все это будет отапливаться на угле, ой, прошу прощения, на газе. Единственное, крики были, что газ дорогой. Ну, Егор сказал, что десять миллиардов гривен они уже положили все в карман. Вот покупайте газ сейчас и обогревайте украинцев. Что касается веерных отключений, то лица, называющие себя украинскими министрами, толпа бездельников, называющаяся энергетическим штабом, наверное, забыла, что у нас существуют атомные электростанции, что у нас масса ТЭС, которые работают на угле, который производится, добывается на подконтрольных нам территориях. Поэтому всеми своими заявлениями они показывают, что это не министры и не премьер-министр, а это перепуганные и озлобленные барыги, которым наступили на кошелек. Кроме газа есть еще один нюанс. Дело в том, что можно все эти ТЭЦ переделать на уголь, который добывается на территории Украины. Но за три года никто это и не пытался сделать. Но меня, честно, поразили не эти две ТЭЦ, а то, что происходит в Счастье. За три года Луганская область отапливается с помощью ТЭЦ, куда заводится уголь сорок процентов с России, шестьдесят процентов с оккупированных территорий. Ветка, по которой это проходит, не подсоединена к нашим железным дорогам. Она уходит в Россию наверх, и она уходит вниз туда, на оккупированной территории. Отключи сейчас страна-агрессор поставки угля, и что, замерзай? Я думаю, что эти вопросы, война ли она для них, с кем воюют Гройсман, Порошенко, и действительно ли они враги Путину, на эти вопросы украинцы, к сожалению, уже находят ответ. Кому война, кому мать родна. Поэтому все угрозы отключения, я думаю, что хлопцы сегодня скажут, как на это будут они реагировать, это недостойно украинских чиновников. Завтра будем мы ехать в другие ТЭЦ, будем смотреть котельные. И если ответственность взяли на себя ребята за блокирование, выполняют работу державы, то они возьмут на себя ответственность, я думаю, и за обеспечение, за помощь в обеспечении прекратить саботаж. Гал.
Я, ні, я ще хочу е, перед Галом сказати, дорогі глядачі України, ми використовуємо Фейсбук як одне е, з альтернативних джерел інформації. Ми мусимо розуміти, що канали належать олігархам і вам правду не доносять. Тому от через Фейсбук ми спілкуємося, хочемо, щоб ви чули з перших уст. Е, стосовно е, певної політичної складової, тут політики нема, тут немає політичних прапорів, але ми запрошуємо всіх публічних політиків приїжджати і підтримувати цю акцію, бо тому що Це вже е, не масштаби якісь локальні, це вже питання всієї держави. Тому е, за допомогу всім надзвичайно вдячні, вдячні е, штабу блокади, який просто організовує ідеальну роботу, і всім цим скептикам, брехунам, які розказують, це недієво, ви приїдьте і попробуйте побудувати настільки конкретно і е, правильно роботу всієї цієї роботи. Це проживання людей, щоб вони їм було тепло, це харчування людей. Дякуємо всім волонтерам. Давайте подякуємо волонтерам. Е, е, це питання, це питання ротації, бо тому що ну, хтось має додому їхати.
Слава Україні!
Це все це забезпечення лежить на плечах штабу. Тому всім скептикам хочемо сказати до побачення, виправляйте своє мислення і ставайте нормальними людьми. От, всім фейсбучним тролям е, не взагалі не хочемо нічого казати, бо тому що ви більше ні на що не здатні. А всім нормальним людям хочемо сказати, доєднуйтесь і підтримуйте. Не маєте можливості е, приїхати, хоча б в інформаційному полі підійдіть до бабці, яка не може розібратися в ситуації, просто донесіть їй е, правду ту, яку ви знаєте. Пане друже, командир, даю вам слово.
Ну, я хотел бы сказать всем э, о том, что нас втягивают в разговоры о поставках угля на Ахметовские ТЭЦ. Э, я думаю, что это идет манипуляция сознания, потому что мы знаем, что в две тысячи шестнадцатом году было выдано девяносто семь тысяч дозволов на перемещение грузов через линию размежевания. И только четыре тысячи это уголь. Сейчас нас пытаются сбить с толку для того, чтобы отвлечь от вот этих поставок, которые не связаны с углем. Мы побывали на ТЭЦ, ну, вы слышали, говорили народные депутаты, на меня произвело впечатление. Нам говорят о том, что страна замерзнет. Так вот, Славянская ТЭЦ, Славянская ТЭЦ отапливает село Николаевку. Все. Только. Только село Николаевка. Сла- Славянск не отапливается ТЭЦ. Понимаете? Ставится, сейчас вопрос ставится так. Если мы не будем покупать товары или, ну, оккупантов, то нас заморозят якобы. Да ни хрена нас не заморозят. Во-первых, у них есть уголь. Значит, в Северодонецк было полторы недели назад громадские слухания, где представитель Славянской ТЭЦ сказал, что у них уголь на два дня. Сегодня выяснилось, что у них угля до двадцать восьмого марта. Последний, последний эшелон к ним пришел Полтора дня назад, ну то есть перед тем, как мы закрыли ветку. Я задал вопрос, зачем вы манипулируете? Зачем вы вводите в заблуждение людей? Сейчас то же самое делает Гройсман, то же самое делают эти, пардон, проплаченные эксперты. Нет у нас никакого коллапса, не надо врать, нужно заниматься делом. Мы платим своими жизнями, кровью и деньгами за независимость этой страны. И не надо нас переводить в состояние барыг. Не умеете работать? Нахрен с пляжа.
Зараз у нас там проблема, з... що там сталося? А, да, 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 ми заспіваємо. Е, дивіться, я е, ще е, два слова поясню. Там дуже багато людей, е, Аброськін нам розказував, що тут е, стоять якісь е, безхатьки і алкоголіки. Е, тут є люди, які нагороджені. Да, Гал, да.
Подожди, я должен так сделать, да? Не так, да?
Что, надо расстегнуться?
Тут є люди нагороджені орденами державними.
Давай, что ты?
Е, да, от показуйте.
Показывайте, показывайте, ребята.
Надо бігти одевать.
От покажи е, цей. От.
Покажи. Блин, мені надо бігти одевать піде.
Хлопці, е, якщо можете, просто так покажіть, що у вас є У Б Д, кого є, щоб ви розуміли, що це вояки, а не
Так. Я даже могу книжечку инвалида показать.
ветерани е, російсько-української війни. От, покажіть всім. От. Бачите, всі е, показують посвідчення. Це тим всім е, ідіотам, які е, стараються маніпулювати фактами і розказувати, що якісь непонятні люди. Пам'ятаєте, ви всі казали, прийдуть атошники додому і наведуть порядок. От вони прийшли додому і наводять порядок. Запам'ятайте це.
Так.
І вони почали.
Начинаем.
І е, коли нам розказують, що ми десь там би мали прапорами махати, е, це все не дієво. Дієво робити цілеспрямовані удари по їхніх ресурсах. От ми вдарили по ресурсу Ахметова, ми його робимо слабшим. Коли ворог є слабшим, тоді ми можемо говорити про якусь перемогу. Тому, ще раз кажу, основна ціль — наша єдність. Проти нас було застосовано всі е, методи боротьби і далі застосовуються. Це ігнорування, тобто коли про нас забули. Це ще хлопці підтягуються, так?
Да, приехали.
Конечно.
А, зараз.
Это, это, люди, это люди в военной форме, которые, представ, э, которые представляются
Слава Богу. Був радий бачити свого президента.
М?
ветеранами.
Президента Грузії був радий бачити?
Тобто вони силою хотіли тітушками, бабушками і так далі залякувати.
Да, ну, если вы заметите, да то не мог в глаза смотреть меня и сам президент.
Да?
Он ничего не делал.
Воно, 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 секунду. Ми закінчимо трансляцію і поговоримо. Е, Вони старалися вселити в нас розбрат, посварити якось, їм це нічого не вдається. Останній метод маніпуляції – це те, що вони запускають, що вони хочуть просто залякати суспільство і лякати тим, що ніби всі замерзнуть і так далі. Е, тому давайте е, бути розумними, е, давайте бути послідовними в своїх діях і бути єдиними, бо тому що тільки за єдністю е, наша перемога. Е, я не знаю, може ще з хлопців хотів би, хотів би хтось передати пта, можна, так.
Можна висловити свою думку? Я,
Якщо можна, представляйте, щоб було зрозуміло.
я э, участник АТО, э, уже демобилизованный, комиссованный инвалид войны. Моя фамилия Урумян Эдуард Акопович, живу в Запорожье, Запорожская область, город Вольнянск. Я хочу, я дуже поважаю українську мову, но для людей, которые хотят разделить народ на языковые барьеры, я буду говорить на русском языке. Так вот, мое мнение такое. Мы требуем или просим от всего мирового сообщества, от Запада, от Европы, чтобы они усилили санкции против России. Но, тем не менее, сами мы торгуем э, с, с республиками, вернее, с террористическими организациями, которые сами мы признали террористическими организациями. Не только мы, но весь мир признал террористами. И у меня не укладывается это в логике. Я обращаюсь к народу Украины. Вы боитесь замерзнуть. Вы боитесь, что э, из-за нашей блокады вы что-то теряете. Да вы потеряли уже, когда позволили обманывать себя. У вас не хватает денег оплачивать эти тарифы. У вас не хватает денег на питание, на лечение. Я обращаюсь к тем бабушкам, которых больше всего пугают. У вас сейчас хорошая жизнь. Так вот, мы хотим, чтобы была хорошая жизнь. Мы хотим, чтобы эта война закончилась. Нам говорят, что эту войну нельзя закончить только военными методами. Поэтому мы пытаемся э, воздействовать всеми возможными методами. Мы хотим прекратить эту торговлю, чтобы не финансировались террористические организации, чтобы наши братья, чтобы чьи-то дети, мужья, они вернулись домой живыми. Поэтому я просто вас прошу поддержать эту блокаду.
Ну, ми е, будемо, побачили, що зараз вже три тисячі людей дивиться у Фейсбуці. Е, ще раз хочу наголосити, що попри е, всю інформаційну війну, яка ведеться проти блокади, ми все одно стоїмо, бо тому що е, блокада – це як один з фронтів.
Ця боротьба, я вже зрозумів сьогодні до кінця і остаточно, що вона дуже дієва. Давайте, хлопці, щоб вся Україна, ми всім редутам передаємо привіт, їх зараз три. Е, говорили сьогодні з Семеном, з Галом, з Єгором, з Пашою Костенком, з Тарасом Пастухом, зі всіма небайдужими депутатами, людьми. Ми будемо продовжувати блокаду, ми будемо її збільшувати, будуть займатися ще більше редутів, створюватися, щоб вже остаточно заблокувати. Після блокади е- окупованих територій, ну тобто припинення з ними торгівлі, буде мова йти про самого агресора, про Росію, бо тому що е, є е, вітки, які йдуть, те, про що говорив Семен, е, в Україну з Росії, при тому всьому, що дуже хитрим методом, знову ж створюючи певні офшорні такі дири, якщо їх можна назвати. Також буде створені мобільні пости стосовно автомобільної контрабанди, теж про це обговорювалось. Тому треба взяти, брати управління в свої руки. Якщо при владі в правоохоронних органах сидять імпотенти, ну тоді учасники російсько-української війни, ветерани, вони, вони знають, за що вони воюють. І коли отут проїжджають вояки, побратими наші, вони нам завжди сигналять, вони добрим словом щось можуть сказати. І я собі не уявляю, який дурак піде проти свого народу, проти своїх хлопців. Тому
Пять нашли. Пять таких дураков, которые готовы стрелять. Хлопцы нам сказали, что практически все отделы полиции Донецкой области отказались принимать участие в разгоне ветеранов. Нашли пять человек, которые готовы стрелять. Ну, я так понимаю, поэтому никто и не лезет.
да, ще слово даємо.
Большое спасибо за поддержку.
Мене звуть Іван, мій позивний Сільвер. Я активний учасник Майдану, також учасник бойових дій. Я хотів би звернутися до всіх тих, хто боїться замерзнути. Я батько трьох дітей, і моя дружина зараз є вагітною. Невже хтось з вас думає, що я не переймаюсь тим, що мої діти можуть замерзнути? Але найбільше всього я переймаюсь тим, в якій країні будуть жити мої діти, в якій країні їм доведеться працювати, навчатись і ким вони стануть. А при такій владі і при таких процесах в нашій державі доброго майбутнього я для них не бачу. Тому тримаємося всі разом. Я вас закликаю нас підтримати. Нас, я і так маю впевненість, що нас підтримує більшість в Україні. Але Треба бути більш активним. Приєднуйтесь. Слава Україні!
Давайте е, на завершення заспіваємо е, наш гімн України, і ми хочемо показати е, одну з вимог, одну з самих конкретних вимог, яку ми написали. Ось хлопці поставили, щоб всі бачили, про е, що йде мова. Давайте станемо збоку і всі заспіваємо е, гімн України. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Все, всім дякую.